Ми за чисту Україну! Ми за чисту Україну! Ми за сімейні цінності!
8 березня близько 700 активістів Всеукраїнської спілки громадських організацій "Україна для життя" вийшли на марш в захист сімейних цінностей. Дана акція була проведена у відповідь на акцію "Церкві й державі час жити нарізно!", яку в столиці проводили представники лівих та феміністичних організацій. В Україні завжди високо цінували жінку, материнство, сім'ю. Про це свідчить культурне та традиційне надбання українського народу. Однак сьогодні над існуванням жінки-матері нависла загроза. Йдеться про впровадження гендерної політики фемінізму в Україні на державному рівні, а це означає узаконення гомосексуальних шлюбів, усиновлення ними дітей та пропаганду збоченого життя в школах, переконані організатори маршу.
Я пришел на этот митинг, чтобы поддержать этих людей, которые протестуют против узаконивания лесбиянства и гомосексуализма в нашей стране, потому что это ненормально, это отклонение, это ведет к вырождению общества и деградации. Поэтому я не могу спокойно смотреть на это и буду выступать всякий раз против такого рода движений, которые разлагают наше общество.
Выступаю против гомосексуализма, потому что у этих отношений нет будущего. Просто не может быть однополая семья, не могут быть однополые браки.
Я считаю, гомосексуализм, лесбиянство – это ненормально. Это извращение, то есть как бы вы посмотрите, куда идет Европа. Они поддерживают марихуану, курение марихуаны, поддерживают гомосексуализм, геев, лесбиянок. Так что я пришел выразить свое четкое против гомосексуализма и лесбиянства.
Під час ходи активісти скандували "Ми за чисту Україну", "Одностатевого кохання не буває" та інше.
Сьогодні ми проводили марш на захист сімейних цінностей. Ми виступали проти того, що нам хочуть нав'язати гомосексуальні цінності під соусом гендерної рівності. Гомосексуалісти в квітні хочуть провести марш. Наша Всеукраїнська спілка громадських організацій буде робити все можливе, щоб не допустити цього. Якщо він і пройде, ми зробимо все, щоб вони відчули себе дуже некомфортно. Ми за чисту Україну, прокоментували організатори маршу.